Всім величезний привіт в Сінсеї. Рада вас вітати, моїх любимих глядачів. Є знижечки і є новиночки, так що будемо дивитися сьогодні і те, і те. двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ось ця чарівна сатинова спідничка в складі віскоза з гумкою в поясі. Сатинові спіднички вони в тренді завжди. І є різні кольори, такий ніжно-рожевий, є в кольорі шампань, золотистий, такий беж, золотистий беж, так. Є глибокий бордо, чорні базові, рожевий інший відтінок, більш насиченіший. А, який хороший вибір. Ну і само собою, яка хороша ціна. А, ось ці в кольорі моко, такий колір міді, і двісті шістдесят дев'ять гривень. А, ось джинсові спіднички, і яка вже низька ціна на них. Просто супер. Вони довгі, триста тридцять дев'ять гривень. Коштували вони набагато дорожче. А ще є джинсові курточки такі, ну, принаймні були, коли була повна ціна, то були а, такі курточки джинсові. Ще ось така спідниця, ну, чесно кажучи, порівняно з сатиновою це. Але хто що любить. сто шістдесят дев'ять гривень, оливковий колір. Так, є сумки. Це вже в новинках. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень з сердечком. Підвісочка. Застібається на кнопочку магнітну. Така досить об'ємна, якщо її наповнити, досить непогана базова сумка. І така сумка є в бежево-кремовому кольорі, теж така ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень з сердечком. Сумки досить непогані, є дівчатка, що нахваляють, що в Сінсеї непогана якість. Також сподобалися сукні. На одній я бачу знижку, зараз підійду. Ось ця чорна, з такого цупкого трикотажу, як креповий трикотаж. І по проймі такі крила з тканини. Сукня слім, а по фігурі маленька чорна сукня, як рекомендувала Шанель, і ціна лише двісті тридцять дев'ять гривень. Ця сукня варта уваги, це точно, це мережева прошва, триста п'ятдесят дев'ять гривень. До талії застібається на гузочки і ну, вона така вкорочена, коротенька, класна. Це сто відсотків котон уверх і підкладка котон з поліестером. Сукеночка така.
Красива. Ці маєчки мені подобаються з люрексовою ниткою. Я вже показувала в минулому відео. двісті шістдесят, двісті вісімдесят дев'ять гривень зі знижечкою. В складі є віскоза. Красива. Красивий такий колір шампань. Досить базова річ. Люрексова нитка, вона така ненав'язлива. Ледь-ледь її видно. Мої улюблені пляжні сумки. З паперу, як пишуть. Саме така нитка. І тут як, ну, не вишивка, а так з ниток зроблено. Випукла така штучка із кутасиком ще. І зараз знижечка триста дев'яносто дев'ять гривень. Це целюлоза і ручки шкірзам. Підкладочка там є всередині, є кишенька. Досить красива, літня і по низькій ціні. Так, скільки багато класного все-таки в світлих тонах, в білих, трішки блакитного. Сукня цікава, це поліестер в складі чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Я тільки що я показувала з котону, з мережева прошва і дешевша зі знижкою. Так що вам вирішувати, купляти речі по знижечці чи так, але кому що підходить. Дівчатка міряють і там вже різниця сто гривень не має значення. В Сінсеї так і так дешево. Тому якби так. Блакитні плісе спіднички. Сподіваюся, на них хороша знижка, тому що вони вже були, але вони класні досить, досить, досить. І спідничка коштує дійсно двісті вісімдесят дев'ять гривень. Блакитний колір ще має бути в рожевому. Ці спіднички дуже гарно поєднувалися, наприклад, ось такими футболками. Так, от якби зараз поєднуються такі стилі одягу, які можна було би подумати пару років, що це нереально поєднати, а зараз візьмуть футболку, плісе спідничку і кеди, і це не є антитрендом, не є несмаком, а навпаки дуже стильно. Зараз кожен сам собі стиліст і самовиражається при бажанні так, як він хоче. Так, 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 так. Білесенькі, красиві сарафани. Чи я його бачила, не пам'ятаю, дуже він класний. Легенька віскозна тканина з мережевим, бретелечки регулюються, і від ліфа вверху вже такий призібраний, розширений в підлогу. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Або можна на жару прикупити ось такі шортики з віскози, бокові кишеньки з гумкою. Досить висока посадка, ще в поясі стягується. І такі шорти коштують чотириста п'ятдесят дев'ять гривень.
Так, знову покажу ось ці кофтюлечки в'язані, вони мені подобаються, вони такі базові, середньої щільності до легкої в'язки. Я показувала їх в минулому відео. Вони дуже класненькі, це новиночки, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. В складі є віскоза. Сарафани з віскозної тканини, смужку синьо-білу. Так. Тут гузички, це просто обманка застібки, вони не розстібаються, бретельки регулюються, такий вільний, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. З уборкою понизу. Ще в новинках є кроп-топи з трикотажу в рубчик і з кільцем декор, металеве кільце, котон в складі двісті дев'ятнадцять гривень. Ну, це дуже-дуже низька ціна. Ось такий кроп-топ в обтяжечку, він йде слім. Якість просто неймовірно хороша. В новиночках ще є сумки, досить, досить стильні дві ручки. Такий приємний бежевий, бежево-кремовий колір. Верхня ручка а, довга, вона відстібається, ці кнопочки можна відстібнути, а, до речі, можна і цю теж відстібнути, можна її зробити коротшу, довшу, і цю теж, а можна так і залишити. Хороша, дуже схожа на шкіру, натурально, візуально. І плюс, який, так, до музики додається, хто щось свердлить, так що так. А всередині ще є косметичка, яку можна відстібнути. Це раніше було в дорогих сумках, в Зарі, а зараз навіть Сінсей виготовляє такі сумки з внутрішньою косметичкою, яку можна окремо використовувати, можна в сумці шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ці сумки мені сподобалися. Вони от сьогодні просто мої фаворити в огляді. Ну, реально, вона і легка, і зручна, і має дві ручки, і плюс вона має косметичку всередині. Вже сто шістдесят дев'ять гривень коштує ця кофточка віскоза і поліамід. Більша частина віскози вісімдесят дев'ять відсотків, ніжно-рожевий колір. А, такий дуже приємний, приємна в'язка, дуже приємна ниточка, там віскоза. Якість непогана. З гузичками, акцентами золотистими. Ось. Ну і водолазка такої ж самої якості сто сорок дев'ять гривень, ще дешевше. Віскоза з поліамід сто сорок дев'ять гривень. Це просто як задарма. Копієчні ціни, а якість непогана. Так, а біла базова Водолазка сто шістдесят дев'ять гривень, рожева сто сорок дев'ять, а біла сто шістдесят дев'ять, трішки дорожче на двадцять гривень. Можливо, тільки із-за цього, що білі краще беруть, або якось так. Так, футболки теж зі знижками, джинси. Багато штанів є, багато класичних і потрібних в гардеробі. Побачила таку ціну, штани сто шістдесят дев'ять гривень. В кольорі моко, це поліестер, але враховуючи те, що це нові штани, це просто як задарма, з гумкою в поясі. Вони такі трішки будуть слім, не зовсім, но є чуть завужені. Ці лимонні штани класичні в складі поліестер, віскоза, еластан взагалі двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ну, слів немає просто. Це дуже-дуже низька ціна для нових речей. двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ще мають бути такі жакети. Непогана, до речі, у них якість в цих штанах. Блакитні теж двісті вісімдесят дев'ять гривень. Тут трішки інша модель. В складі, по-моєму, є льон. Зараз ще подивлюся додатково з підворотами знизу. Дійсно, в складі є п'ятдесят п'ять віскози і двадцять три відсотка льону. А з льоном, з віскозою штани за двісті вісімдесят дев'ять гривень. Це дуже-дуже низька ціна, і я беру на себе зобов'язання <laughs> відкрито вам рекомендувати придбати такі штани, бо вони реально класні, блакитні, з високою посадкою, льон з віскозою, трішки поліестеру, з защіпами. А за двісті вісімдесят дев'ять гривень, що там купиш з їжі, а тут штани будуть. І такого ж самого складничка є штани в рожевому кольорі теж. В складі льон, теж така ціна, мабуть, так, така, теж така ціна. Рожеві на вибір, краще по якості, чим лимонні, а, тому що є льон. Ось ці штани. Такий колір, приємний колір масла, широкий палацо, в складі віскоза з защіпами, ну вони просто невагомі. Бокові кишеньки триста дев'яносто дев'ять гривень, в поясі гумка ззаду. На знижках прекрасні речі, як бачимо. Такі вони легусінькі, просто невагомі. Ну і до всього підійдуть. Якийсь кроп-топ, якусь блузочку легесеньку і вуаля. Ці штани теж зі знижкою двісті вісімдесят дев'ять гривень. Штани палацо, такий насичений принт. І є бокові кишеньки в поясі з гумкою. Вони мені дуже подобалися, ці штани. Легесенькі, в складі віскоза. Бачу тільки одні, можливо, залишилися есочка розмір. Не факт, що є різні розміри, тому що на знижці так буває.
обмежена, якби розмірна сітка. Взагалі ось ці базові джинси двісті вісімдесят дев'ять гривень. Тканина такий котон, не зовсім джинс, я би сказала, але котон такий цупкий, як в чиносах. І ремінчик ще плюс з цими штанами, це бонус завжди, хороший ремінь, коли є, чому ні, ви потім його використовуєте до іншого одягу. І це котон і три еластану повністю. От двісті вісімдесят дев'ять гривень такі штани. Ось ці вже поліестер двісті шістдесят дев'ять гривень, хоча їх дівчатка купляють, ну такі класичні, кому треба на роботу, щоб не мнулися, хто працює в офісах, та навіть на якихось таких роботах, де потрібен дрес-код, то чому ні? А ось ці просто любов, якісно пошиті, отут закінчення всіх швів, прекрасно все. Те, що ви дивитеся, собі купляєте, і ви дивитеся, якісно річ пошита чи ні, ніхто ж вас не заставляє купляти. Так, є видно, що ниточки торчать неякісно, а є видно, що якісно. Я задоволена всіма своїми покупочками в Сінсеї, тому я з чистим серцем рекомендую іншим двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ось такі штани з віскози, теж просто ціна казкова. Принт рептилії, віскозні широкі штани палаццо з боковими кишеньками, в поясі гумка і ще плюс стягуються. Футболочка сто відсотків котон, сто вісімдесят дев'ять гривень з репродукцією художника Мухи. Недавно ця футболка коштувала фантастичні гроші. Я ще казала, можна же ж піти і собі по повній ціні купити. А зараз вона сто вісімдесят дев'ять гривень. Так, Адольфо Муха, фрукти. Літом, коли досить жарко, хочеться навіть по хаті ходити в ось таких шортиках, хоча це піжамка, але можна собі використати. І така піжамка коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Шортики з гумкою в поясі і блуза на гузичках. А це сто відсотків котон. Які прекрасні тапулі в м'ятному кольорі з принтом, м'якесенькі подушечки, оця устілка. Ну, дуже вони класні, ніби з зав'язками, тут вони м'якесенькі. І ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Бачу, хтось шортики розклав двісті шістдесят дев'ять гривень. А котонові, це такий трикотаж, як в світшоті. Легенький сарафанчик, сто відсотків віскоза, він донизу застібається на гудзички. І ціна такого сарафанчика п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Бретелечки як косичкою плетені. Ззаду вставка з гумки, бретельки не регулюються, треба міряти, щоб вони не були задовгі, хоча завжди ми можемо і знаємо, як зробити їх коротшими. Ну, довшими точно не зробиш, ну, вони і не є, вони стандартні. Ось.
Так, ще є сумочки в новиночках. Вау! В стилі Bottega Veneta. В стилі Bottega Veneta плетені. Ну хто ж буде знати, що це не так? Ви тільки погляньте, яка класна сумка, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вона і класична одночасно, і повсякденна така. Е, можна і на вечір, бо вона невеликого формату, це не є шопер, тобто пригодиться. А ще є класні маленькі, можна носити як клатч, можна носити з довгою ручкою. Вау, в бордовому кольорі і в чорному є теж чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, я закохана в ці сумочки. Ось така красуня плетена, яка стильненька, симпатична ручка, вона тут так зав'язується. А, досить продумано все, теж застібається на блискавку. Клас. І в чорному кольорі є теж. І це ще не все. Ви тільки погляньте, що навезли в Сінсей. Які класні балоніві сумки, вони тримають форму. І така сумка коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Досить широка, ось цією сумкою спокійно можна йти на шопінг. Туди багато що влізить. Сумка застібається на блискавку, є внутрішня кишенька. Просто-просто вау. Ну і знову це ще не все. Просто не все, ще одна класненька новинка сумка двісті шістдесят дев'ять гривень. Ну це вже треба брати і тікати за таку ціну. Я вражена. Просто вражена, яка класна стильна базова сумка. Ну, хто напише, що це погана сумка, ну буде смішно. Вона реально дуже-дуже стильна. Дві ручки, коротка ручка і довга. В Зарі така сумка буде коштувати з півтори тисячі гривень. Ну, серйозно, двісті шістдесят дев'ять гривень за такий класний чорний шопер з такою накладною зовнішньою кишенею. Просто не вірю своїм очам. Хочу таку сумку. Її скрутив, до речі, вона досить м'яка, це як балонєва тканина, скрутив а, в рюкзак чи ще в якусь сумку, а потім ви собі їдете додому з роботи, зайшли по хлібчик, по ковбаску і забігли в А Т Б, в Сільпо, і ви собі скрутили цю сумочку, а потім її розкрили, ковбаску з хлібчиком, і пішли собі, поїхали додому.
Ще не все. Тапулі такі мохнаті, а я їх не бачила. Можливо, вони десь і були, але реально я їх не бачила. Які вони класні, такі пушки. Скільки я вам класнючих ось сьогодні багато покажу. Які вони пухнастики, такі аж хочеться просто їх обійняти, розцілувати. триста тридцять дев'ять гривень, як іграшки і легесенькі, такі класні, класні тапочки. Просто, просто вау. Такі тапульки ще є в чорному кольорі, але чомусь мені більше, тут більш таке хутро об'ємніше і більш м'якше. Тут, тут не так мене тяне, це якесь таке відчуття, не знаю, як передати, відчуття А С М Р з цими ось цими тапулічками. Всякі класні дрібнички і багато в м'ятному кольорі. Сподобалося, це обруч для вашого волосечка, сто вісімдесят дев'ять гривень цей набір. І оці манжети, оці гумки, це не гумки для волосся, як багато хто думає, а це на руки, коли ви миєтеся, щоб водичка вам не затікала. Але я не бачу абсолютно ніякої практичності, вони стають мокрими, їх треба сушити і... Тобто так. Але така штучечка дуже приємна, мила і добре в подарунок навіть отримати. Що багато ще суконь є. Ну, вони на знижечках, напевно. Тому що вже я їх показувала пару раз. Ця сукня дуже мені подобається, дуже жіночна. Вона досить дорого коштувала, а зараз не можу сказати, тому що ціна відірвана. Треба йти питати на касу, і ця сукня висить одна. Ну, вона красива. Дуже-дуже. Так. Ось ці сукні, це поліестер, але вони мають дуже красивий рожевий колір. І така сукня коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Вони є в рожевих і в блакитних кольорах. З ліфом, бретелечки регулюються, слім, тканина фактурна, поліамід. Так, дивимося ще сукні. Ці красиві сукні. двісті вісімдесят дев'ять гривень. Я сьогодні вражена, вражена асортиментом і знижками. Ну, щипніть мене і скажіть, що це неправда, що мені сниться, яка красива сукня і просто по низько казковій ціні. Сінсей можна поважати лише хоча б за те, що він не зариває ціни. Багато брендів є неякісних і, можливо, ще більш неякісніших, чим Сінсей, але ціни космос. А в складі віскоза, а ціна досить низька. І, як видно, ще багато є розмірів різних. Я дивлюся в розмірі М.
Так. Ще така красива сукня слім. Вона досить довго в довжині мідаксі, вона не є в підлогу, але є і не є поза коліно. двісті вісімдесят дев'ять гривень. Сукня в рубчик, дуже красива, дуже стильненька, така навіть трішки в стилі old money, такий ніжний бежевий а, колір. Капелюхи теж зі знижкою і дуже класні моделі. А, не один там якийсь капелюх однієї моделі, а вибір досить хороший. Так, тут я не бачу знижечки, це буде досить образливо, тому що кругом є знижки двісті дев'ятнадцять гривень. Ось такий капелюх з мереживом, з такими а, широкими полями, крисами, ще кажуть, хто знає таке слово, двісті тридцять дев'ять гривень, ось цей чудовий. І вже такий просто fashion цей капелюх. Можна по англійській набережній пройтися <laughs> в капелюсі від Сінсею, а подумай, що ви там від Dior чи від Chanel, хто буде знати. А це целюлоза натуральна, це не є штучне якесь волокно. І ціна, ну ціна просто казкова. А ще текстильні шопери, більш такі якби дитячі, ну або пляжні, швидше всього, тому що це колаборація з Hello Kitty, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, правда. Колаборація завжди буде дорожче коштувати і в такі добротні. А, тут ще такі кишені є глибокі. Можна туди бутилочку а, з водою, якщо це на пляж використати. Дуже великі, класні текстильні. І ось ці мені теж подобаються. Теж така ціна, це емодзі з японського чи китайського аніме. Ці вже менші, стіч, стічем. Так, п'ятсот дев'ятнадцять гривень коштують, але класні. Скільки багато класного. Просто така цупка, досить котонова тканина, добротна, добротна тканина. Ну, а це милі маленькі сумочки, дитячі вже. А, так, тут вона закривається, не буду її відкривати, щоб подивитися. З стічем ще отака є. А це взагалі а, сумка, холодильник, тут можна всякі собі бутербродики покласти і не буде жарко. І брати на пляж теж двісті тридцять дев'ять гривень. Ось такі сумочки, які ще й функціональні, не буде охолоджуватися нічого. Завжди хочеться розглядувати такі дрібнички, завжди цікаво, бо воно таке все кольорове. Пенали для школи зі знижкою сімдесят дев'ять гривень, такий пухнастик є, який симпатичненький, так, і ціна сто дев'ятнадцять гривень. Ой, а ці штучки теж хочеться все-таки стікери-записнички.
сімдесят дев'ять гривень. Скільки там позицій, там, по-моєму, ще навіть і конверт є, а можливо і ні. От раз, два, три, чотири, пару позицій є. сімдесят дев'ять гривень. Так, ноутбук. А, ну, це для записок. І з такою клейкою ззаді основою. Ці сама купляю. Потрібно щось записати собі, приклеїти на холодильничок, щоб запам'ятати, чи для когось домашніх своїх з родини залишити якусь нотатку для нотаток. А скільки ціна? дев'ятнадцять гривень всього-навсього. Ну, ще маю. Ну, це недорого. А скільки їх там штук є? О, світло пропадає. Ну ні, появилося. Ну, теж так буває. Теж так буває. Це життя. Так, то щось дуже красиве. Все на красивому. Тут і гномики, і гарбузи, хоча до осені ще далеко, але якась така осіння вже тематика. А, листочки, що таке? Я щось не розумію. Тут де морська хвиля? <laughs> Так, ну, гарбузові свічки, гноми і гарбузи хутряні. Що таке? Показували лимончики, були там гарбузи такі, якби <clears throat> кавуни. Такий м'якесенький гарбуз сто сорок дев'ять гривень. Так, жолуді. Це свічка, мабуть, не буду її відкривати. Вона не важко відкривається однією рукою, я не подужаю. І гноми. Ось такі свічки є. Свічечка коштує сто дев'ятнадцять гривень. Ну, свічки плюс-мінус є хороші, довго пахнуть і класно, а є, можна нарватися, що ні. Буває і так. Так, ой, так. Зараз все розвалимо і буде. сто дев'ятнадцять гривень листочок. Гномики симпатичні. Ну, що скажу, на цій прекрасній ноті скажу всім папусі. І до зустрічі у нових відео. У нових відео. Цьом-цьом!